נפש אחת כאילו.
Сім'ї ізраїльських заручників скандують: «Хто врятує одне життя, врятує світ». Вони взяли участь у зустрічі з воєнним кабінетом міністрів Ізраїлю в Єрусалимі. Там спалахнули палкі дебати. На зустрічі був міністр нацбезпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір. Він закликав запровадити смертну кару для захоплених у полон бойовиків ХАМАСу. Це дуже налякало родичів заручників, вони вимагали відкласти ці обговорення. Однак міністр вважає смертну кару вкрай терміновим питанням.
Гадаю, смертна кара критично важлива, щоби подія, яка в нас сталася, ніколи не повторилася в майбутньому. Ще одна бійня, ще одна катастрофа.
До зустрічі родичі заручників провели символічний п'ятиденний марш із Тель-Авіва до офісу прем'єр-міністра в Єрусалимі. Вони закликали зробити питання звільнення заручників пріоритетним.
יש לי ילדה שם, יש לי אישה שם.
Моя дочка там, і моя дружина там. Невже так складно зрозуміти, що коли ви порушуєте питання смертної кари для терористів, то бажаєте смерті заручникам через дурну терміновість ухвалення цього рішення?
מה בוער עכשיו להיכנס איתם למצב שבגלל שאתה רוצה עונש מוות למחבלים ולהעלות את זה עכשיו בוועדה, אתה, האם אתה תהיה מוכן שהדם של האנשים האלה, שחס וחלילה בעקבות הרעה הזאת ובעקבות הדחיפות המטופשת הזאת של עכשיו לעשות, סליחה
Усе, що тут обговорюють, чують із того боку. Якщо через слова божевільні, нацисти і психопати, як ви їх називаєте, вони зашкодять заручникам, то їхня кров буде на ваших руках.
У руках ХАМАСу перебуває близько двохсот сорока ізраїльських заручників.
גברתי, שעכשיו לעשות עונש למחבלים.
Підтверджено загибель лише одного з них. Бойовики вже погрожували їх розстріляти.